Візитівка покутської автентики. Це про наївне малярство прикарпатської майстрині Параски Хоми. Експозиція із майже двох десятків робіт присвячена 80-літтю авторки та 45-річчю її творчої діяльності. Лише за останні 5 років художній розпис прикарпатської Приймаченко побачили на двох десятках виставок в усій країні. А назвати бодай приблизну кількість полотен, створених майстринею, не беруться навіть родичі. Бо ж завжди молода душею Хома продовжує творити. Поміж представлених картин, які мешкають у музейних фондах, і три зовсім нові.
Вона зараз намалювала серію картин, які називаються «Хай святиться ім'я Твоє». Напевно, це тому, що людина в старшому віці, вона більше звертається своїми думками до Бога, до Всевишнього. Це, напевно, ті картини, які вона почала зараз малювати.
Мистецтвознавці переконують, її талант унікальний, але державі до того байдуже. Творчість Параски Хоми відзначена численними грамотами, дипломами та преміями всеукраїнської імені Катерини Білокур та обласною Ярослава Лукавецького. Утім, омріяної національної Шевченківської прикарпатська майстриня так і не отримала.
На жаль, ні я, ні, відповідно, представники керівництва нашої області чи управління культури, зокрема, не має права впливу в цих питаннях. Але, як на мене, головне в цій ситуації – це віддати справді належну увагу людині, яка має талант від Бога. Управління культури національності та релігії обласної адміністрації сприяло, що цьогоріч побачили твори Параски Хоми в різних музеях нашої області, зокрема в місті Івано-Франківську, Надвірнянському районі.
У грудні нев'янучі квіти Параски Хоми експонуватимуть уже в столичному державному музеї народного мистецтва. А наступного року творчість знаної покутської майстрині побачать одразу у кількох мистецьких закладах області. Цілу серію виставок її робіт запланували до 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка.